All summer and after fall, I'll
Зустрічайте нову реалістичну красуню від Real Lady. Єва – перша жінка, створена з ребра Адама, втілення краси, загадки і спокуси. Її погляд як тиха буря, що ховає у собі заборонений плід бажання. В Едемському саду вона була не просто частиною раю, вона була його серцем, його викликом, його падінням. Її руки тяглися до знання, а не до покори. Одне її рішення змінило хід світу, відкривши двері болю і водночас свободи. Вона не згрішила, вона обрала, і саме тому її ім'я назавжди залишиться синонімом сили, спокуси і свободи. Ти знайдеш її на нашому сайті sexdolls.com.ua. Хочеш бути в курсі новин у світі ляльок? Підписуйся на наш блог, посилання під відео. Не забувай підписатися на канал та поставити лайк.